Ми бачимо людей, які продовжують писати на звільнення.
Чого ми їм муляємо? Де ми корпус, де ви ставали? Ви бачили там багатоетажки?
Фінансування на нас нема, а може ця реорганізація буде через рік, через два.
А старші дітки наші були на першому поверсі, ті, що вже 4 і старше. То кожного дня вони питали мене: "Таня, коли ми додому будемо їхати?"
Звертаємось до всіх небайдужих. Збережіть установу.
У Ворзелі працівники Київоблгазу ставлять заглушки на газовій трубі біля корпусу Київського міського будинку дитини імені Михайла Городецького. Унікальний заклад працював з 1933 року і навесні 2022-го зміг евакуювати дітей з окупованого селища курорту. Днями в останніх числах січня у соціальній мережі Facebook на сторінці самого закладу з'явилося повідомлення про його закриття, яке офіційно названо реорганізацією установи. А тим часом працівники продовжують писати заяви на звільнення.
Ми бачимо людей, які продовжують писати на звільнення, хоча це кожне, ну, життя кожної родини.
За словами персоналу, їх почали звільняти ще перед Новим роком. Тоді пішли з роботи 49 людей, залишилось 105, але зараз вже більше 70 написали заяви на звільнення.
Люди дуже бояться, що так як нам сказали, що з першого числа доступу до закладу не буде, то люди дуже бояться, що просто ні бухгалтерії потім не знайдемо, де можна оформити свої трудові книжки.
Наприкінці січня до будинку дитини завітав представник департаменту охорони здоров'я із юристом. Вони зібрали деяких працівників адміністрації закладу.
24 числа в заклад приїхав представник департаменту охорони здоров'я і озвучив членам адміністрації в усній формі, що на нас не виділений кошторис і треба, щоб всі писали заяви на звільнення за власним бажанням.
Пані Наталя зазначає, за декілька днів відбулись вже трудові збори колективу. На них вони почули про припинення трудової діяльності закладу, однак не отримали жодних розпоряджень чи офіційних листів.
Вони підводять нашого керівника, щоб він самовільно написав таку вказівку, що призупинка трудової діяльності колективу. І було озвучено, що з першого числа ми вже на територію закладу не попадемо, будемо висіти в воздухі, незрозуміло скільки, фінансування на нас нема, а може ця реорганізація буде через рік, через два. І люди злякались.
Керівниця будинку дитини підтверджує цю інформацію.
Працівники, от як вони вам сказали, Наташа Камінська, так є насправді. От те, що є.
Тобто, а те, що кажуть, що вас як самовільно, так, змушують видати лист, що працівники?
Я такого не роблю.
Угу.
Це незаконно трохи. Я такого не робила і не роблю.
Олена Пучкова працює у цьому закладі вже 20 років. Нині її син разом із українськими військовими боронить Бахмут. Жінка проти закриття будинку дитини. Вона припускає, що заклад припиняє роботу не просто так.
Чого ми їм муляємо? Де ми корпус, де ви ставали? Ви бачили там багатоетажки? Там ця котельня, і ми тут. Ось, о, дивіться. Тут аж можна котеджів скільки, це моє мнення, я не знаю, може вони кажуть, що заморожують. Ну в нашій державі, з нашим керівництвом, ну яка може бути заморозка?
Працівники розповідають, така ж ситуація склалася із Київським міським будинком дитини «Берізка».
Ми мали злитися з Київським міським будинком дитини, який на лівому березі знаходиться, Берізка називається. Але так як у них була з жовтня місяця фінансова заборгованість, то реєстратором було відмовлено.
А ще майже рік тому про будинок дитини, що у Ворзелі, писали майже усі ЗМІ. Із початком війни цей заклад потрапив в окупацію. Під постійними обстрілами перебували 56 дітей разом із працівниками. Там немає укриття, тож їм довелось знаходитись в кімнаті з подвійною стіною. Про ці події згадує сестра-господарка Віта Антоненко.
Поки був газ, дівчата на кухні готували, приходили. Та одна, я ж кажу, одна поваріха з чоловіком приходила, бо дівчата, хто не міг дойти, не доходили. Повара наші з чоловіками стояли, готовили. Ми під пулями, під обстрілами, ми ходили під бомбьожкою. Діток треба готувати.
Без світла, води, газу та зв'язку в таких умовах вони знаходились 2 тижні і лише 9 березня почули про евакуацію від місцевих жителів. А наступного дня до працівників, які залишились в закладі, прийшли російські військові.
Вони виламали двері, бо я не відчиняла. Зайшли мене, не волнуйтесь, ми хотим проверить, детей эвакуировали или нет. 8 чоловік, всі озброєні.
Більшість працівників віддали цій справі майже половину свого життя. Кажуть, люблять свою справу та дітей, які стали для них дуже рідними, а ще весь час готувались до їх повернення.
І я була 2 місяці працювала в Чернівцях з ними. Ви знаєте, коли йдеш на роботу через... Я працювала на третьому поверсі, проходячи через... А старші дітки наші були на першому поверсі, ті, що вже 4 і старше. То кожного дня вони питали мене: "Таня, коли ми додому будемо їхати?"
Вдалося зв'язатися телефоном із заступником директора департаменту охорони здоров'я та начальником управління економіки Дмитром Куцопалом. Саме він приїжджав до працівників закладу, проте чоловік надавати коментарі відмовився.
Я хочу сказати, по-перше, ніхто нічого не закриває, не треба перекручувати. По-друге, зверніться до мого керівництва щодо надання Вам інтерв'ю.
Тож надіслали запит до Київської міської державної адміністрації, отримали лист про реєстрацію та подальше направлення до Департаменту охорони здоров'я. Однак поки коментар так і не отримали. Тим часом керівниця будинку дитини Любов Лісуха повідомила, що 8 лютого у Київській міській державній адміністрації має відбутись засідання щодо цієї ситуації. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Дмитро Маркевич із Ворзеля спеціально для інформаційної агенції «Погляд».